Тато, тато, то тато.
Одною рукою вона міцно тримає сина, а іншу притуляє до портрета.
В один момент все просто рухнуло.
Це сталося двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, на другий день повномасштабного вторгнення. На пам'ятній дошці на виїзді з Чернігова наречений Крістіни. Спільного сина вона назвала Сергієм на честь батька, який загинув на цьому місці. Підрозділ Сергія Телушкова потрапив у засідку Д Р Г. По їхньому бронетранспортеру двічі поцілили з Ер Пе Ге.
Кожен раз проїжджати це місце і розуміти, що десь тут він лежав, ну, це дуже боляче.
Сергійку дев'ять місяців і він копія свого батька, розповідає Крістіна. Сергій Телушков мав позивний «Крепиш». Відтепер так вона звертається і до сина.
Щось не сподобається, починає там командувати. Ну, ще не, не говорить, але починає там покрикувати. Ну, в принципі, як Сергій на роботі.
Сергій Телушков-старший з п'яти років мріяв стати офіцером. У двадцять один рік вперше потрапив до зони АТО, а в двадцять чотири в його підпорядкуванні було близько сотні людей. Він був командиром механізованої роти першої окремої танкової бригади з Гончарівського.
Для мене його життя найголовніше, а для нього не своє життя було найголовніше.
Їхній із Сергієм син народився одинадцятого серпня. З пологового будинку Крістіну забирали його побратими.
Я дуже вдячна Сергію за сина, за сенс в цьому житті на даний момент.
Під час обстрілу бронетехніки на під'їзді до Чернігова загинув з Сергієм Телушковим командир взводу і його найкращий друг Сергій Пантелюк. Хлопці познайомилися в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, а потім служили разом.
Не думав, що доживу до цього, що буду дітей хоронити.
Сергій Пантелюк родом з Вінниччини. В останні дні перед повномасштабним вторгненням він був поруч з дружиною. Вони чекали на народження доньки.
Це наша мілашка. Вона так і батька не побачила, так як і батько її.
Дівчинка Мілана народилася двадцять шостого лютого о третій двадцять. В цей час в Чернігові в обласній лікарні Сергію Пантелюку констатували смерть.
Я телефон не взяла, бо я боялася це чути. Я його кинула на диван, чоловік взяв телефон, а я, ну, якби, ну, розуміла. І дивилася на його реакцію. Я сіла і спитала, кажу, що немає? Він каже, нема.
Не може таке бути, типу.
Кажу, як це? Кажу, він мав бути зі мною на родах, мав бачити її. Ну, все не хотіла вірити, що його немає. Так хотіла сказати, що похожа на нього.
Два кращих друга і побратими загинули з різницею в один день. Сергій Телушков на місці поблизу Чернігова двадцять п'ятого лютого, а Сергій Пантелюк двадцять шостого лютого від отриманих травм у лікарні. В обох після їх смерті народилися діти – Сергійко і Мілана.
Це не просто побратим, це не просто командир, а це дійсно брат. Це дійсно брат. Вони одне, єдиний цілий такий механізм, який один одного міг замінити і доповнити в той же час.
Наречена загиблого військовослужбовця Сергія Телушкова Крістіна і дружина Сергія Пантелюка Анастасія спілкуються у соціальних мережах і у червні планують познайомити Сергія з Міланою. Крістіна вирушить до Вінниччини, щоб познайомитись на цей раз особисто і відвідати могилу, де поховали Сергія Пантелюка.
Вона мене розуміє, як ніхто інший. Я розумію її. І плачемо, і говоримо, і по більшій частині там про дітей. А що ви, а, а ми так, а ми так. Там фотографії відсилаємо, відео.
Ну, це найбільша радість, яка є зараз. Маленьке чудо росте, та й все. Та є заради чого жити, якщо чесно.
Це моя відрада, це мій сенс життя. Я дуже щаслива, що я стала мамою.
Президент України Володимир Зеленський нагородив Сергія Пантелюка і Сергія Телушкова орденами Богдана Хмельницького третього ступеня. Посмертно. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Ірина Хоходра, Олег Смаковський. Суспільне новини. Чернігів.